Це не невеличке, це страшне було явище природи. Це сталося в неділю десь у дев'ятнадцятій десять, дев'ятнадцятій двадцять. Спочатку був дуже страшний гул, вітру великого не було спочатку, і стали з неба падати не градини, а великі куски льоду. Ось нам дало підтвердження метеорологічна станція Житомира, що зафіксували розміри градини, які досягали семи сантиметрів. Ну, це вже пізніше їх фотографували. А спочатку вони були більші, вони були набагато більші. Шкоду завдало, у нас до нашої сільської ради відноситься дві селі, Косиня, Крайня Деражня. Найбільш постраждало в Косині. На даний момент мені треба перекрити людям і виділити тисячу сімсот шістдесят чотири шиферини це по Косиневу і двісті шістдесят п'ять шиферин це по Крайній. Цифри я не маю і коштів для того, щоб це зробити, немає. Звернулися в адміністрацію, документи подали. Щось трошки адміністрація виділить, щось трошки сільська рада виділить, там пару гривень, не знаю, там скільки ми зможемо. Будемо збирати сьогодні на вечір, на після обіду збираємо позачергове засідання сесії, щоб виділити кошти. На городах нічого не пострадало, люди у нас не пострадали, а пострадали більше жили будинки і господарські будівлі.